Отож тепер про це та інше більш детально. тридцятого вересня, в день християнського свята Віри, Надії та Любові та матері їхньої Софії в Україні відзначають свято усиновлення. Про встановлення цієї дати було оголошено наприкінці дві тисячі восьмого року на Всеукраїнському з'їзді усиновлювачів. Відповідний указ підписав і президент України. Відсвяткували цей день і на Коломийщині. Фахівці відділу у справах дітей провели круглий стіл у Центральній районній бібліотеці. Детальніше про це Богдан Малецький.
На обліку у службі у справах дітей Коломийської райдержадміністрації перебуває сто вісімдесят три дитини пільгової категорії. Вони знаходяться під опікою та піклуванням, а також у прийомних сім'ях. Вже зараз двадцять одна дитина підлягає усиновленню, але для цього треба виконати кілька умов, каже заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак.
Для того, щоб усиновити дитину, потрібно потенційним батькам подати заяву за місцем проживання у службу у справах дітей. Мається на увазі, що жителі району подають заяву у районну службу у справах дітей, телефон для довідок два нуль п'ять нуль дев'ять, жителі міста у міську службу у справах дітей. Давайте разом подаруємо надію на краще майбутнє дітям пільгової категорії.
Представник служби у справах дітей Коломийського району Андрій Гаврилкін зазначив, що головна мета круглого столу – донести до всіх принципи усиновлення. У зв'язку із цим на захід запросили медиків, правоохоронців, пресу і потенційних усиновлювачів. Працівники служби зазначили, що відтепер проводитимуть такі зустрічі частіше.
Ми будемо сьогодні розмовляти про те, як пропагувати усиновлення як сімейної форми виховання дітей. Розмовляти будемо на тему, що необхідно для того, щоб стати усиновителем, куди потрібно звернутися, які зібрати документи, і щоб діти знаходили свої сім'ї, щоб виховувалися в сім'ях, а не в інтернатних закладах.
У драмтеатрі того дня відбувся концерт. На нього запросили також дітей пільгових категорій. Богдан Малецький, Сергій Куриляк. Програма «Події ен те ка».
Відзначили День усиновлення і в місті. Відділ у справах дітей провів акцію для громадян Коломиї. Разом із волонтерами педагогічного коледжу організатори роздавали агітаційні листівки, розповідали про День всиновлення та безпосередньо про прийняття дитини в сім'ю. Як сприймали таке перехожі? Дивіться далі.
До акції відділ у справах дітей долучив чотирнадцять студенток педколеджу. Здебільшого працювали в центрі міста. Буквально до години волонтери роздали понад пів тисячі листівок.
Дуже мало громадян обізнані з питаннями усиновлення, не знають, де звертатися, в яку установу, який порядок усиновлення дитини, не знають, чи це за рішенням суду, чи за рішенням виконавчого комітету. І тому вважаємо, що такі акції нам необхідно проводити частіше.
Мета акції благородна – знайти для сироти маму і тата. Правда, не всі перехожі сприймали це з радістю. Ті, хто прислуховувався до волонтерів та приймав їхні листівки, від ідей організаторів у захваті. Адже на шляху добровольців траплялися люди, які неодноразово планували всиновити дитину.
Я не знала, що цей день сьогодні такий є.
До цього відношуся дуже позитивно, до усиновлення. Навіть самих думка така деколи у голову заходила. Щось зробити добре на цій землі, лишити хоча б дитині якийсь, дати той кусочок хліба і допомогти налаштувати життя.
Прийняти дитину в сім'ю – справа не з легких, тим паче це досить відповідальна місія як для служби дітей, так і для прийомних батьків. Одні повинні знайти люблячих матусь та татусів, інші – виховати гідних українців. Але як би там не було, всиновити дитину реально. Для початку потрібно бажання та пакет документів, а цей список чималий.
Медичний висновок про стан здоров'я, копію паспорта, документи, які засвідчують про те, що людина не має судимості за кримінальними справами, довідку за шість місяців про доходи, а також документи, які засвідчують право власності на житло або право на користування житлом. Держава надає певні пільги громадянам, які беруть дитину на виховання. Зокрема, на дитину виплачується певне матеріальне забезпечення в розмірі двох прожиткових мінімумів. Хочу сказати, що на дитину від народження до шести років виплачується понад тисячу п'ятсот гривень щомісячно, а на дитину від шести років до вісімнадцяти понад тисячу вісімсот гривень.
Наразі в Коломиї готові прийняти дитину три сім'ї. Правда, хто ці люди, невідомо ні нам, ні жодній іншій людині. Справа всиновлення конфіденційна. Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.